Доброго дня, мене звати Василь. Я у дві тисячі сьомому році шкі- закінчив школу і поступив у Маринівський аграрний ліцей. Е, Хотів здобути професію тракториста. Так як вийшло, мене забрали на військову службу строкову у дві тисячі сьомому році, я її не здобув. Через вісімнадцять років пройшло, я поступив в аграрний професійний ліцей та закінчив і здобув професію, яку я бажав з дитинства здобути. Подобається працювати на землі, е, пейзаж, сама обстановка цього.
На сьогоднішній час е, ринок праці дуже потребує кваліфікованих е, робітників. І Миколаївщина, як е, область сільськогосподарська, дуже великий м, дефіцит кадру трактористів, машиністів сільськогосподарського напрямку. Дуже сподобалося працювати Данською радою у справах біженців. Е, Також ми хочемо надальше співпрацювати для того, щоб могли підготовлювати бенефіціарів на інші категорії, які потребує ринок праці.
На майбутнє хочу ще навчатися здобувати інші професії, повишати класність е, категорії прав, щоб на більш вис- в- більшій техніці працювати. Я би порадив би пробувати, не боятися і здобувати цю професію. Якщо щось не виходить, то ще раз пробувати і здобувати її.